І всім привіт! Сьогодні я Марк. І ми залетіли в інший то як Скібіді Тавер Дефенс. Я же той Скібіді Тавер Дефенс, який я вже маю хайпера, ну вже і так давно. Вже не граю. Ну, типа, не знімаю. О, відео і у Макс Титан Клокмен. То, а де камоськи? А во. Коротше, в мене є о, Камемен Агай. Камемен Гай. 80 доларів коштує. Кажемо. Опона. Сіті. Ну, ні-ні-ні, ага, там телек хоч там стрибав. Я міг з ним полетіти. Ну, то ладно. То ладно, то ладно. 15 юнітів можна тільки ставити. Але де скібідісти? Я не бачу. Але я не знаю, де скібідісти. Скібідісти де? Скібідісти де будуть виходити? Де скібіді? О. А у него так и вот так. Понял. Понял, все понял. Ставим тут камементику. Вот. Хотя. А, можно набил. Тут і так. Тут з камементиками трошки потрібно. Їду і кулдаун. А що нам робити? Ну. Надію, що вони не пройдуть. Надію, що вони не поламають нашу базу, бо то камементики. Кулдаун 7! Що? 7 кулдаун. 7 секунд перезарядку того. Не, ну. Не, ну типу це капець. Ну, як? Як? Ой, і більше того, що не можу прокачати. Як? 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 Скажіть то як? Скажіть то як? Як це проходити? Проходити як? Таке дуже важко. Дуже. А, ну. Короче, буду просто скіпати.
Їй потрібно якось прокачати воно. Але це так важко. Ні, ну це так важко. Це важко дуже. Тобі. Та тільки 10 доларів далі. Ой, які вони швидкі. Тільки 10 доларів далі ви. А як ти дефати? А тут скіп, то й все. Як ти дефати? Це нереально. Це нереально. Ну як ти дефати? Ні, ну це дуже важко. Ну це дуже важко. Це дуже важко. Вони вже, блін, а я вже, блін, прохаю, блін, бо це якось дуже важко. Це дуже важко. Що? Що це? А, це що? Скільки? А як це проходити? 18 конів? А кейк ще 100 має, напевно, гро. А кейк, напевно, 100 коштує. Це важко. Та це дуже важко. Як? Ось такий титан є камермен з Токсика. Токсик. Пушкою. Але це як? Це дуже важко. Може, нам якісь безкоштовні подарунки дасть? То є щось free? Ні, на жаль, ні. Зомбі Титан ТВ Мен є. Вау. Я кейс ще другий. Кейс? Да, то, ну як тепер? Ну як це проходить? Чуваки пшаф кажуть. Чуваки, давай зі мною йти. Зі мною заграйте. Будь ласка. Ні, не хотів сам. Що це? Ладно, ще раз попробуємо. Ну, це, але це дуже важко. Це дуже важко. Ладно, я попробую. Ось.
Дві. Все, мені потрібно поки що автоскіп. Скіпнути, і мені вже буде нормально. Але як так грати? Це дуже важко. От тим більше, блін, ну тут там вже нові скібідісти, та так коротше, дуже важко. Це дуже важко. О, як це проходити? От скажіть, як проходити? Ну все, тепер все нормально. Але це дуже важко. Це дуже важко. О, все. Отак потрібно, поняли? Ось я зробив. А. Я геніус. Ну, і так тут, і так трошки пройшли, бо їх тут багато. О, скоренькі скібідісти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О. Ну, о, ні, ми справились, кстати. Бачите, як проходити, я все поняв. Все я поняв, все я тепер поняв, як тут проходити. Воу. Але, на жаль, це так важко. Але спочатку, але оті камені взагалі важко. Коли ти їх ставиш, то перезарядка 7 секунд. Коли його качнеш, то 2. Коли знову, то 1 секунда. Ну, це ще, блін, потрібно прокачати. І все буде нормально. Давайте ще раз прокачнемо. А що це проходимо? Ми це проходимо. Поки що S вже. Поки що S. О, як вони валять. Йо. Йо. Я що, когось прокачав на максимум чи що? Напевно, так. Бо там показувався макс. А, я на того качнув. Ладно.
Ой, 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 диви, диви, їм не получилось. Знаєте? Не получилось їм. А ну, яка там хвиля? А можна подивитися, яка хвиля? А, дев'ята хвиля. Дев'ята. Там черепчик такий. Напевно, черепчик хвилі показує. Я так розумію. Холодильський буде там. З камераментиками це супер-пупер важко. Подиви, як ми справились. Та я Е. У. Вже не Е. А не С. Швидкі пішли, валіть та їх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Все тепер нормально, все тепер нормально. О, скільки нас денег. Кстати, мені цікаво, їх можна в дорозі поставити? Ні. Якщо ні. А якщо там не міститься, то ти нажимаєш, і воно потім наставиться. Ну, мені вже трохи подобається, але одне мені подобається, що початкові юнити ці камерни, їх потрібно трохи вміти грати. Трохи зрозуміти, як спочатку їх, тих скібідістів, як спочатку тих перебити. О, все, все, останній, останній. Все, останній. Все, тепер йдемо качати. Бос тулет. О, це бос тулет, але він великий. Ви бачили, як ми його скоро завалили? Ми його дуже скоро завалили. Скільки ми вже знімаємо? Скільки я вже знімаю? Мені цікаво. 11 хвилин, ого. А ото подарунки, але де дні тільки. 300 коїнів, а чому я відразу не зміг? Блін, а тут я стикався. Камоськи мені не надо, мені камоськи не потрібні. Що це таке? TV Woman мені Випало, вау. А, почекай. Ой-ой-ой, який нормальний. Ой-ой-ой. Ну, опа. Ой, піка наша! Ну, ще щось до маку. А ті 700. І ще плюс ще масвірон. Вау. Вау. Знову лайтспікер. Отже, потрібно auto sell поставити. TV Girl. І ми тут отак auto sell поставити. Тепер. А. 60 монеток. Тепер можемо йти. О, 50 тіл 400 аніме. О, знову. Блін, лайф спік. Мені ще камон скін ще не випадало. Давай попробуємо Medium Desert. Ну, я думаю, що я пограю. Але давайте спробуємо. Може, я виграю. Можливо, я виграю. Я сюди пішов, бо в мене і так TV Woman. Випала TV Woman. Зараз. Я не розумію, де вони будуть третій хвиль. І де вони будуть виходити? Мені цікаво, де вони будуть виходити. А, ось що. Може. Ой, ну ладно, став. Зразу то воно нормально, TV Woman. TV Woman. Красотка моя. <laughs> Вау, тут є набагато ліпше. Ця стало набагато ліпше. Як зразу ліпше стало. Вау. А то, коротше, мене, напевно, пройде. Тіньбушка. Я її вибив. TV Girl. TV Girl. TV Girl. Откройте TV Girl. Вона називається TV Girl, але її звати TV Woman. Ну, так також можна назвати. Тепер просто скіпаємо. О, красотка. Вона красотка. А, кстати, моє лице купив за 75 роблоксів, але не було вигідно, я його купив. Бо мені просто воно подобається і просто воно мемне, то все я купив. Диви, за я так.
Диви, я отаке включаю X2, і я трохи швидкіше стаю. Прикольно. На максимум, що. Їхма Анна. А там якісь нові туалетики пішли. Не знаю, що це за туалетики якісь. А ну, X2. А ото скеп. Швидкі. Швидкі, взагалі круто. Не, прикольний тавер. Прикольний тавер. Прикольний тавер. Прикольний. Не, ну, прикольний тавер дефенс. Прикольно. А вони просто їх зупиняють. Диви, боже, я з кулдауну. Вони просто так швидко помирають. Диви, вони пропадають. Ще плюс TV Woman, що їх масовий урон ще. Ну, це і так ТВ. Ну, це ж понятно, що є масовий урон, бо це ТВ. Так що тут логічно все, що є масовий урон. Та коротше, це всі знають. Ну, які, ну, просто новесенькі. По скібіді. Tower Defense. Ні, ну бла, ну вони валять, ну це якісь слабкі. Слабкі. Слабкі вони. Мегатулет. То він сильніший, ніж босика, але його заваль на раз-два. Да. На раз, два, три його завалили. Ще один. А мій і так слабенький, ти. Мій і так слабенький. Да бос з першого то. Тільки ті вуми можна ставити 4. А, тільки 4 потрібно. Ладно, ладно, я поставлю тут. А вони там валять. А лайки також нормально. А тут лайт буде валити їх. Великі спікерменчики їх будуть так валити. Може, TV Woman продавати і їх переставити. Проставити. Вот так. І ну так от. І вот так. А, то можемо трохи далекше. Отак. І так великий радіус 25. Це нормально вроде. Але це нормально радіус. І що вона?
Не хватало денег, що. Але великі спікермени, що взагалі вони юнкамонки. Це странно, вони мали релерними. То релерними бути, чи епічними. Але це якось дивно, реал. Чому вони юнкамонки іменно? Ні, тут така тівігі, тівігі, тівігі. Ту-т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 у. Я що, п'ять? Я вже тих великих поставив, блін, п'ять. П'ять тільки. Чому? Ну, хай ми камераменчики допомагають. Хай камераменчики допомагають. Хай вони допомагають. Хай вони допомагають. Камераменчики. Та вони соло вже, блін. Вони вже соло справляються. Камераменчики вже соло справляють. Третя хвиля, остання хвиля. За босик, босик. Ого, скільки їх багато, але ТВ у мене. На один, два, три. О! А, ну ви бачили, да? Да. Бла! Ти бачиш, як ми його завалили? Ой. Вже 20 хвилин, треба вже закінчувати відео. Ну, тут вже забагато для мені. Мені вже 15 хвилин закінчувати. Два лайк дата. Давай, загрузочка, давай, бе-бе-бе, як Сонік, все. Не понял. Чому я свого відобрав? Опа. А ну ладно. А ну да. А ну. Ну. Твігіл. Пон. Лайт спікер. Ой-ой-ой. Твігіл. Серйозно? А, два монетки вона хватає, ладно. А, о, прекрасно. Побачили? Хі. Дам знову відкривати. Пліс, юнка монка. Єс. Ще один раз. Єс. І, блін.
Ладно. Якщо вам сподобалося відео, поставте подобайку, підписатися на канал. І сьогодні це був я, Марк. І всім пока! Ще повернемось. Сюди, якщо подобайку. Дві подобайки. І всім пока. Це був я, Марк, і всім пока.